Усім привіт! З вами Євген Лір, і сьогодні у нас з вами одна важлива, проте, на жаль, страшенно непроговорена тема. Зазвичай, коли ми питаємо у вас в коментарях, яку саме тематику ви хотіли би побачити в українському бестіарії, ви, серед іншого, подаєте запит на міфологію кримців. І якщо дослідження із континентальної України, як жартома називають решту території України у Криму, виходять стабільно щороку, іноді навіть щомісяця, то останнє окреме дослідження демонології киримлар виходило п'ять років тому, та й те через перемогу Джамали на Євробаченні. А тому сідайте зручніше, сьогодні ми вирушаємо у подорож хтонічними світами кримців і, зокрема, визначаємо, де їх шукати. Перш за все, варто визначити, чому ми знаємо стільки різних створінь із міфології Заходу, Центру та Сходу України, а от Півдню і, зокрема, Криму пощастило значно і значно менше. По-перше, варто розуміти, що Кримська держава від початку свого заснування і аж до розгрому Російською імперією належала до ісламського світу. А ісламське вірування, як відомо, ставиться дещо жорсткіше за християнство до постязичницьких побутових культів. І саме тому більшість європейських дослідників вважає культуру арабських народів дещо гомогеннішою порівняно із культурою народів Західної Європи. Утім, друга проблема полягає якраз таки у європейських дослідниках. Адже коли наприкінці вісімнадцятого сторіччя Російська імперія перемогла Кримське ханство у війні та включила його території до свого складу, цими землями неабияк зацікавилася Західна Європа, і причин на це було дві. По-перше, півострів видавався їм територією свободи, зокрема свободи віросповідання. А тому численні мормони, меноніти, квакери та інші місіонери, що зазнавали утисків у себе на батьківщині, вирушили до Криму шукати кращої долі. По-друге, для багатьох істориків і народознавців Крим став першою можливістю безпечно дослідити культуру ісламського народу, так би мовити, зсередини. Обидва ці процеси чудово описані Арсеном Маркевичем у кримських студіях під редакцією академіка Агатангела Кримського. Посилання в описі. То що саме не так? Здавалося б, увага з боку британських, німецьких, французьких дослідників навпаки могла б зберегти для нас максимум автентичної інформації з фольклористики. Проблема виявилася в акцентах. Через те, що абсолютній більшості дослідників бракувало фактичного досвіду роботи з культурою Сходу, їхню увагу замість регіональних особливостей привертали цілком традиційні практики сунізму, поширені серед майже усіх народів. От яскравим прикладом цієї тези є праці Мері Голдернес. Вона вирушила до Криму разом із групою містиків і мала на меті дослідити, як виглядають кримці, у що вірять кримці, чим займаються кримці, et cetera.
Але насправді її найбільше дивували такі речі, як, наприклад, ритуал садака, коли представники ісламу дарують гроші іншим людям для того, щоб спокутувати гріхи, для того, щоб отримати милість Аллаха. І вона намагалася заборонити своєму синові брати ці гроші, тому що, як порядна європейка, вважала, що це дещо не ок. Крім того, вона детально розписує, як мулла проводить проповіді, як відбувається похорон, як відбувається весілля у киримли, і зосереджує свою увагу саме на суннітських звичках, а не на тих особливостях, які відрізняли би киримли від, приміром, турків чи, приміром, ногайців. Саме загальна екзотичність культурної групи, до якої належали кримці, завадила вченим описати кримську ідентичність. По суті, вони писали про іслам, де Крим був просто територією перебування, місцем дії, а не центром уваги. І нарешті найбільша перешкода адекватному дослідженню культури киримлар сталася менш ніж сто років тому. Досі живі люди, які застали ті жахливі події і які можуть розповісти, що сталося тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А саме тоді, коли Сталін настільки активно боровся із нацизмом, що випадково прийняв рішення фактичного етноциду. Він збирався завершити Другу світову і одразу по тому оголосити війну Туреччині, аби ще далі розширити вплив радянської держави. А оскільки кримці протягом століть належали до Османської імперії, Сталін боявся, що вони вестимуть партизанську війну на боці турків, і тому було створено легенду про дезертирів-колаборантів та проведено насильницьку депортацію, від якої, за різними розрахунками, загинуло від двадцяти п'яти до сорока відсотків усіх киримлар. Ясна річ, лише сама ця травма не могла не накласти відчутний відбиток на культуру кримців, і саме тому майже весь фольклор, який записується наразі, так чи інакше обговорює тему примусового виселення. Але це не все. Із тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, тобто протягом сорока п'яти років, у Радянському Союзі діяла заборона на дослідження кримців як народу. Так, із великої радянської енциклопедії, яка, по суті, була вказівником речей, які існують, і якщо чогось у радянській енциклопедії нема, значить у світі його, напевно, теж не існує, було вилучено статтю про киримлар як про окремий нарід. Звісно ж, заборонялися фольклорні дослідження, звісно ж, заборонялися мовознавчі дослідження, і саме тому там, де з боку української культури у нас принаймні є виїзди студентів на фольклорні практики, якісь записи автентичних оповідок селян, з боку кримців у нас величезна офіційна тиша. По суті, величезна культура опинилася на межі знищення, і якби не зусилля ентузіастів та несприятливі історичні умови, що не дали Радянському Союзу витривати більш ніж ці сорок п'ять років, ми могли б сьогодні і не згадувати кримців як таких. А тому, враховуючи усі ці три чинники, геть не дивно, що нам доводиться мати справу або із застарілими, або із не надто достовірними, або із зацензуреними матеріалами. Утім, дещо знайти таки вдалося. У давньогрецькій мові слово «хтонічний» позначало два явища. Перше і буквальне значення – це земельний, земляний, той, що належить до землі чи землі стосується. А друге, похідне від першого, це підземний. А відповідно, це макабрічний, лячний і той, що стосується підземного світу та відповідних істот, які там мешкають. І перша визначна риса хтонічних вірувань киримлар стосується, як не дивно, саме першого і буквального значення цього слова, а саме прив'язаності до землі. У міфознавстві це явище узагальнюють назвою «геніус локі» – дух місця. Коли легенда чи переказ не надають окремої назви самому духу, а тлумачать його через назву чи через особливості локації, де він живе. Усі природні пам'ятки Криму, які зазвичай входять до туристичних маршрутів, так чи інакше пов'язані із локусом цього архетипу. Це можуть бути як більш-менш звичні нам історії про духа-охоронця печер чи долин, так і дещо специфічніші сценарії. Наприклад, ще на початку минулого сторіччя побутувала легенда про Кизилташ, невеличке селище на південному березі Криму. Вважалося, що там мешкають монахи, які вирощують специфічні гриби. І ні, не ті гриби, про які ви подумали, а гриби, які світяться уночі і надають якісь особливі надзвичайні сили цим монахам. Щоправда, як і будь-який подарунок від нечистого, ці гриби мали свою негативну сторону, а саме те, що вони відбирали у монахів десятки років життя. Як згодом виявилось, у цієї легенди були цілком собі буквальні підстави. На території Кизилташу знайшли єдине у Криму родовище урану. І тому не дивно, що ці гриби світилися, і те, що десятки років життя відбирали відповідно від радіації, теж не дивно. А от стосовно особливих сил, щось мені підказує, що це вже було перебільшенням. Не менш цікаві і цикли історій, пов'язані із горами. І причому тут є одна особливість, характерна саме для творчості киримлар. Якщо, приміром, у ірландців чи у валійців у такому епосі центральне чільне місце посідає персонаж, герой, який має низку пригод і, відповідно, досить чіткий і стійкий народний образ, то киримлар зосереджує свою увагу на території. На це, зокрема, звернув увагу етнознавець і дослідник кримського епосу Василь Кондаракі, який писав, що У кримців головні діючі особи – це часто просто хлопець чи просто дівчина, архетипи і певний набір характеристик, а не конкретні персонажі. Наприклад, у легенді про жертовну скелю Курбан-Кайя існує одразу декілька претендентів на історичні прототипи героїв і розповідають її вельми по-різному. Але суть зберігається та сама. Чабан, аби здобути кохання дівчини, вирішив під час Курбан-Байраму видертися на неприступну гору. Коли ж йому сказали, що це неможливо, він заклався, що обернеться на камінь, якщо не зможе цього зробити. І, власне, так і сталося. Надвечір чабан пішов підкорювати вершину, а вранці мешканці побачили, що він обернувся на скелю у жертву Аллаху. Взагалі, любовний трикутник – це популярний сюжет не лише народної творчості, але і цілком собі авторської літератури киримлар, яка нам відома як література дивану. І саме тому деякі із дослідників приписують певні легенди не народній уяві, а цілком конкретним авторам, від яких народ вже почав їх розповідати. І ще одним цікавезним прикладом збереження історичної пам'яті через легенди є знаменита Ведмідь гора Аю даг. Думаю, ті з вас, кому поталанило побувати у Криму до окупації, встигли побувати на екскурсії і почути, напевно, найпопулярнішу романтичну оповідь про дівчину самотню і ведмідя, який її охороняв. Я вам розповім трошки іншу версію. Версію про те, як ведмідь ледве не обернувся Фенріром і ледве не влаштував кримцям свій власний підпільний Рагнарьок. За цією легендою жили собі кримці спокійно, розбудовували свої поселення і горя не знали. І аж так добре їм жилося, що почали вони забувати про Аллаха і вважати усі здобутки справою власних рук. Побачив це Аллах і розгнівався. А на далекій півночі, у вічній мерзлоті, спав закутий у кригу й міцні кайдани велетенський ведмідь. Аллах визволив цього звіра і наказав йому, нехай пливе він до Криму і знищить усіх невірних. І вийшов з-під води ведмідь, і почав руйнувати усе на своєму шляху. Власне, саме діяльність цього звіра пояснюють численні яри та кручі, які з'явилися на південному березі Криму. Але з кожним новим ударом ведмедові ставало усе сумніше, бо він бачив, яку саме красу руйнує. Врешті-решт, ведмідь чи то зрозумів, що після виконання завдання його повернуть у не надто симпатичну кригу, чи то замилувався краєвидом, чи потрапив у пастку хитрощів місцевого героя, а чи просто втомився, у будь-якому разі він впав на землю і припав мордою до води. І зрозумів Аллах, що звір його більше не слухатиме, і перетворив його на камінь. У цій легенді є дві цікавинки. Перш за все, її записали на початку дев'ятнадцятого сторіччя, і тоді вона була досить популярна в народі. І у нас є підстави припустити, що легенда про Фенріра не просто схожа, а була джерелом натхнення для цієї оповіді. Занадто схожий зачин і типово нордичний образ звіра. В інших легендах Криму, де Аллах також надсилає певного лютого звіра, аби покарати людей, цей звір з'являється буквально ні звідки. Він або там падає з неба, або з'являється з-під землі, або виходить з печери, або якась гора оживає і перетворюється на, знову ж таки, ведмедя або вовка. Але аж ніяк цей звір не приходить із конкретної півночі, з конкретної криги, де він сидить, закутий у кайданках і чекає на те, щоб знищити світ. Ну і до того ж ця легенда занадто різко обривається. Начебто сам образ запозичили, а от що з ним робити далі, так і не вирішили. А по-друге, конкретно ця легенда, на відміну від романтичної версії, зашифровує у собі історичний спогад про цілком реальні сейсмічні події. Справа у тому, що на самому Аюдазі існувало декілька поселень, і найдавніше із них датується аж четвертим сторіччям до нашої ери. І саме ці поселення постраждали під час потужного землетрусу тисяча чотириста двадцять третього року, коли гірські потічки, що підживлювали їх, зникли. Легенда про звіра, що постає з-під землі чи з-під води і знищує усе суще, цілком собі відповідає народним уявленням про землетрус. Іншими відомими персонажами демонології киримлар були деви або діви, місцева назва для велетнів. І що цікаво, не усі вони були однозначно злими. Дехто з них, наприклад, виводив заблукалих мандрівників, якщо вони десь загубилися у горах. Ну, а інші, будьмо відверті, їх зжирали. Не менш цікаво, що віра у дівів поширювалася не лише на територію Криму, але і на причорноморські і приазовські землі. Зокрема, існує оповідь про велетня Богура і кам'яну могилу. Ця історія розповідає про те, начебто Аллах вирішив звести собі величезну кам'яну вежу або величезний кам'яний храм, є різні оповідки. І для цього він винайняв велетня Богура. Богур мусив зносити кам'яні брили і зводити із них ту саму архітектурну споруду. Проте Богур виявився дещо хитро вигаданим персонажем, і тому замість того, щоб рівненько ставити кам'яні брили, він почав складати їх за принципом доміно і залишав величезні прогалини, сподіваючись, що Аллах не побачить.
Вгадайте, що? Аллах побачив. І тому, коли Богур притягнув чергову кам'яну брилу, аби поставити її посеред своєї споруди, ця споруда розійшлася у нього під ногами і поховала його під камінням. І саме тому, за кримською версією легенди, ми називаємо це місце кам'яною могилою. Інші версії ви зможете почути у окремому відео про кам'яну, яке ми вже незабаром знімемо. І, до речі, ви можете підписатися на канал Твоя Підпільна Гуманітарка, щоб не пропустити це відео. Ясна річ, знайшлося місце у народних уявленнях і для вірування в чорта. Так само, як і у континентальних українців, у кримців є кілька назв для цього створіння, і найпопулярніші з них це шейтан або шайтан та жин, ажин або більш знайомий нашому вухові африкатне джин. Так само, як і чорт, він може набувати різних подоб, і його, так само, як і чорта, видають певні розбіжності з образом звичайної людини, наприклад, копиця замість ніг. Шайтан готовий обманювати чесних людей і спокушати їх різними прекрасними речима, на кшталт скарбу, на кшталт маєтку чи обіцяних дівчат чи хлопців, залежно від того, кого він спокушає. І, ясна річ, так само як і чорт, шайтан це робить з єдиною метою – отримати душу людини собі. Найпростішим і найпоширенішим способом захисту від шайтану було створення так званих дуа – рукописних уривків із Корану, які або розвішувалися десь по хаті, або ховалися у невеличких скляночках, чи навіть зашивалися в одяг. Енвер Сеферов у дослідженні відлуння древніх вірувань кримських татар також згадує про новорічного злого духа на ім'я Кунджалос. Проте, на жаль, жодного опису цієї істоти нам знайти не вдалося. Також кримці вірять у домовиків, яких називають джирчи або евсабеси. Так само, як і наші домовики, це досить бешкетні істоти, які можуть або допомагати вам наводити лад у себе вдома, або перетворювати цей лад на безлад. І є також цікаве повір'я про те, як треба перевозити із собою домовика, а саме, окрім того, щоб традиційно взяти старі речі, кримці за записами початку сторіччя брали із собою старі двері під час переїзду кудись деінде. І вважалося, що саме на дверях цей домовик, цей джирчи зможе приїхати разом з вами. Так само, як і шейтан, джирчи є підземним, а відтак хтонічним духом. І, як бачимо, існує чимало паралелей між віруваннями континентальних українців та киримлар. Як ви думаєте, це збіг чи може все ж таки доказ того, що наші народи протягом сторіч мали взаємодію і певний культурний обмін? Питання, звісно ж, риторичне.
Ясна річ, умістити усі вірування киримлар у одне відео неможливо, навіть якщо воно стосується лише демонології. Та ми й не ставили собі це за мету. А тому напишіть нам у коментарях, чи цікавить вас така тематика, чи хотіли би ви бачити більше відео подібного штибу і які саме вірування кримців ви особисто знаєте. І наостанок маємо для вас аж два радісні оголошення. Перш за все, ми нарешті втілили своє бажання перетворити твою підпільну Катеринку, наш другий канал, на майданчик для інтерв'ю з музикантами. І там вийшло півгодинне інтерв'ю із гуртом «Цвинтар», яких ви, я сподіваюся, знаєте і любите. Якщо не знаєте і не любите, це українське дарк кантрі, і вам варто просто зараз сходити за посиланням і подивитися це інтерв'ю. А по-друге, наше видавництво «Твоя підпільна гуманітарка» – це не першоквітневий жарт. І ми оголошуємо передзамовлення на першу книжку нашого видавництва. Це праця французької дослідниці Флоренс Гойє, яка називається «Як працює класичне оповідання». І з назви виходить те, що ви там побачите. Це практичний посібник і водночас літературознавче дослідження із того, як працює коротка проза визнаних і відомих авторів. Зокрема, ви там побачите нашого улюбленого Джеймса Джойса та історії про те, як Ленін використовував прозу Чехова для пропаганди. Передзамовити чудову працю Флоренс Гойє ви можете за посиланням у першому коментарі та в описі відео. Ну а на цьому усе. З вами був Євген Лір, це Твоя підпільна гуманітарка. Не забудьте підписатися на нас і показати це відео своїм друзям. Страшенно дякуємо усім патронам та усім, хто підтримує нас на картку Приватбанку. Ви допомагаєте нам стати краще і втілювати деякі божевільні ідеї. Бувайте здорові!